Добрий вечір, кажу усім, хто нас дивиться в ефірі Тернопіль. І просто зараз розповім про найактуальніші новини міста та області. Блекаут близько. У Тернополі готуються до критичних ситуацій, які можуть трапитися через російські обстріли. Адже ворог б'є по інфраструктурі, щоб українці зневірилися і здалися. Тож ми маємо бути готові. Як саме розповіли головам О С Б Б та управителям будинків на нараді, тож більше у сюжеті.
Блекаут. Все частіше це слово чують українці. І все інтенсивніше люди готуються до іншого життя – без світла, води, тепла. У Тернополі вчергове відбулась нарада з головами О С Б Б та управителями будинків. Обговорювали алгоритм дій в умовах блекауту. Найактуальніше – відсутність електрики. Ситуація зі світлом у місті критична.
На сьогоднішній вечір місто перебирає дозволену потужність. І неможливо поїхати по кожній підстанції, там світиться кафе, там світиться реклама, неможливо з технічної сторони поїхати, все підключати, бо треба миттєве зняття навантаження буквально на протязі п'яти-десяти хвилин, які відключаються централізовано з пульта диспетчера обленерго.
Як зазначають фахівці, тривалість відсутності світла у Тернополі може збільшуватись. Тому варто економно споживати електроенергію, бо через це місто може повністю залишитись не лише у темряві, а й без води.
Якщо світло пропадає, електроенергія пропадає в місті надовго, то централізоване водопостачання працювати не буде. Буде альтернативне водопостачання через колонки-качалки. Ми зможемо забезпечити роботу трьох бюветів на генераторах. І, в принципі, я сподіваюся, що цього буде достатньо для мінімальної потреби, хоча, знову ж таки, наша відпрацьована система розвезення пластмасових баків кубових і наповнення цих баків питною водою.
Якщо під час відсутності електроенергії температура у квартирах тернополян опуститься до нуля, то треба буде спустити воду з усіх трубопроводів. Якщо ж у будинку є альтернативні джерела опалення, то з ними слід бути обережними, аби не спровокувати пожежу.
Це завжди є пожежно небезпечні об'єкти, тому їх треба використовувати розумно, так, щоб не дати небезпеку ні собі, ні сусідам. Це стосується як використання генераторів в багатоповерхових будинках, так і використання буржуйок чи інших видів відкритого вогню.
Додамо, про виникнення критичної ситуації спочатку повідомлять голів О С Б Б та управителів, а вони, у свою чергу, мешканців будинків.
Продовжуємо. У Кременці під колесами автомобіля загинув чоловік. Водій легківки переїхав шістдесятирічного пішохода, який знаходився на дорозі. Після цього кермувальник не зупинився, а поїхав далі. Потерпілого виявили люди. Поліцейські встановили особу водія-втікача. Це житель Кременецького району дві тисячі другого року народження. Його затримали, триває слідство. У Тернополі розшукують злодія. Чоловік викрав сумку відвідувача торгового центру. Як виглядає злочинець? Дивіться.
Увага! Поліцейські Тернополя встановлюють особу чоловіка, який вчинив злочин. Подія трапилася одинадцятого листопада близько п'ятнадцятої години. Незнайомець викрав сумку відвідувача торгового закладу, що на вулиці Торговиця. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваного. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваного, телефонуйте за номерами двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто шість дев'ятсот дев'яносто два сімдесят дев'яносто вісім або на гарячу лінію сто два.
Суд у справі Олега Струня знову перенесли. Чоловік, нагадаємо, зізнався у скоєнні смертельної Д Т П п'ятнадцятирічної давності. Більше року, як судовий процес поновили, але засідання не відбуваються через те, що не з'являється потерпіла. Більше далі.
Більше року тому Олег Струнь, винуватець у смертельній Д Т П в Петрикові, зізнався у скоєному злочині. Перед тим п'ятнадцять років від слідства чоловік переховувався. Справу розглядають в Тернопільському міськрайонному суді, але вже вкотре не з'являється на засідання потерпіла. Це сестра однієї з загиблих дівчат. На крайньому засіданні розглянули клопотання про продовження міри запобіжного заходу Олегу Струню. Чоловік просив зняти електронний браслет, аргументуючи тим, що тривають перебої зі світлом.
Прошу суд е, зняти електронний браслет, так як в теперішній час е, є перебої з електроенергією і немає якогось конкретного графіку. Тому де є деякі проблеми, так як в останній час там, де я проживаю, е, світло починає появлятися в нічний час, це переважно після дванадцятої години, тому попросив би зняти електронний браслет.
Прокурорка просила продовжити домашній арешт в нічну пору доби для Олега Струня.
Сторона обвинувачення просить суд прийняти до розгляду клопотання про продовження зазначеного запобіжного заходу. Згідно підстав, зазначених у клопотанні, враховуючи те, що потерпілі проживають на території міста, як власне і сам обвинувачений, сторона обвинувачення вважає, що на даний час частково існують ризики, які передбачені статтею сто сімдесят сьомою Кримінального процесуального кодексу України, тому прошу суд задовольнити подане моє клопотання, продовжити строк дії запобіжного заходу у нічний час, як і було встановлено попередньою ухвалою суду, із зобов'язанням обвинуваченого носити електронний засіб контролю.
Суд постановив продовжити тримання під вартою Струня ще на два місяці. А тим часом потерпілу у справі вкотре спробують викликати на засідання, аби продовжити розгляд справи.
Із першого грудня Пенсійний фонд призначатиме житлові субсидії українцям. З осені саме ця державна установа вже розпочала виплачувати житлові субсидії та пільги, однак досі документів на їх оформлення не приймала. Із початком зими люди на отримання субсидій зможуть також звертатися і в сервісні центри Пенсійного фонду. Що зміниться для українців, дізнавалися наші журналісти, про це у матеріалі.
З першого грудня у відділеннях пенсійного фонду можна буде не лише отримати, але й оформити житлові субсидії. Відповідну постанову прийняв Кабінет міністрів України. Тернополяни кажуть, знають про таке нововведення – отримувати субсидії в пенсійному фонді і не проти.
Я чула це, чула, але не знаю, як воно буде, ще не пробувала.
Пенсіонерка каже, що вона ще раніше подавала документи на субсидії через міський ЦНАП. Попередньо їй повідомили, що виплати не призначать, але в пенсійному фонді можна перепитати, чи розглядається ще заява.
У мене субсидія не виходить. Ну, мені сказали, що ні, у мене дочка прописана, а м, вона не в Тернополі, не в Україні. Вона зі мною не живе, я сама.
В пенсійному фонді розповідають, раніше документи на призначення субсидій люди подавали через офіси територіальних громад, ЦНАПи, сайт Мінсоцполітики або портал «Дія». До цього переліку також тепер додасться можливість подати документи через мобільний застосунок і сайт пенсійного фонду або ж особисто принести.
Для людини нічого не, не погіршується, наоборот, вона, можливо, де раніше здавала, там і здає. Крім цього, ще додається відділ обслуговування громадян, сервісні центри Пенсійного фонду України і веб-портал Пенсійного фонду України.
Перелік документів на призначення субсидій теж не змінився. Це паспорт чи інший документ, що посвідчує особу, заява про призначення і надання субсидії на оплату комунальних послуг та декларація про доходи і витрати осіб, які хочуть отримати допомогу. Окрім того, у сервісних центрах пенсійного фонду можна буде подавати документи без прив'язки до місця проживання.
До відділу обслуговування громадян сервісного центру вона Пенсійного фонду можна звертатися без прив'язки до місця проживання чи реєстрації, тобто за екстериторіальним принципом.
Оформити субсидію в пенсійному фонді буде зручно насамперед пенсіонерам, адже заповнюючи документи на отримання пенсії, заодно можна підготувати папери і для комунальної виплати.
Старе зараз ніяк не відкинути, тому що є люди, які цим користуються вимушено, тому що не вміють користуватися інтернетом. Тобто не всі люди, так ті самі літні жінки, літні чоловіки, вони не мають доступу в інтернет, не вміють користуватися телефоном. У них немає можливості цим зробити. Тому бумажна така штука, вона потрібна.
Загалом до переліку місць, де можна подати документи на оформлення житлових субсидій в області, додалося ще вісімнадцять сервісних центрів пенсійного фонду. Два з них розташовані в Тернополі, а решта шістнадцять – в кожному із колишніх районних центрів.
Із першого грудня в Україні зростає розмір пенсій для громадян. Пов'язано це із перерахунком соціальних виплат, а саме розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Ця виплата з початку місяця зросте на шістдесят шість гривень. Окрім того, з першого грудня підвищать пенсії людям, які не досягли сімдесятирічного віку і отримують менше, аніж дві з половиною тисячі гривень. Збільшення виплат проведуть за умови, якщо в такої категорії людей є необхідний страховий стаж, а це тридцять років для жінок і тридцять п'ять для чоловіків.
Мінімальний розмір пенсійної виплати на сьогодні встановлено на цьому рівні, тобто дві тисячі дев'яносто три гривні. Перераховано, як я вже сказав, мінімальні розміри пенсії, максимальні розміри пенсії, а також складові пенсійної виплати, які напряму залежать від рівня прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Що належить до цих складових пенсійної виплати? Ну, насамперед, це надбавки, які передбачені різноманітними законами, зокрема, це надбавки до пенсій, передбачені для ветеранів війни відповідно до закону про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту. Це надбавки, передбачені для жертв нацистських переслідувань.
Продовжуємо. Ремонтуватимуть дороги. Завтра, першого грудня, рух транспорту буде частково обмежений в центральній частині міста. З двадцятої години до опівночі комунальники працюватимуть на ділянці біля зупинки «Залізничний вокзал» по вулиці Богдана Хмельницького. Зазначимо, що від зупинки «Друга міська лікарня» до вулиці Романа Купчинського транспорт зможе курсувати у звичному режимі. Жити без світла не страшно. Більше місяця в Україні перебої з електропостачанням через ворожі обстріли. Людей темрява точно не лякає, більшість призвичаюється до нових умов. Наші журналісти поцікавилися у мешканців Тернопільщини, чи працюють, чи підготувались до того, що світло зникає надовго, і що встигають зробити за тих кілька годин, коли світло у них в квартирах є.
Без світла, води, без газу, але щоб без Росії. Вже більше місяця по всій Україні перебої з електрикою. І якщо ворог думав цим людей зламати, то отримав протилежне – ще більшу згуртованість у боротьбі проти москалів. Люди не припиняють працювати, щоб не трапилось. А як ви в магазині працюєте? Маєте генератор чи просто на...
Ні, а от, я вам покажу, можете подивитися.
У пана Василя в селі Струсів своя крамниця, і навіть без світла і тепла чоловік продовжує працювати.
Ну, а що буду робив?
А як...
Податки треба платити якось державі.
Ага, то ви просто на одній гірлянді поки цей. У Микулинцях, розповідають люди, телефони можуть підзарядити в одному з магазинів, де є генератор.
Чесний, порядний чоловік, я попросив його. Кажу, мені треба десь би телефон підзарядити, де би тут?
Маєте, давайте сюди. Пішов в магазин, сам включив, сказав. І за якісь годинки-півтора я прийшов, забрав телефон, і я йому вдячний. Дуже хороша людина, дуже хороша.
І хоч уся країна під прицілом ворожих ракет, жителі Тернопільщини не припиняють працювати. Впевнені, таким чином українці підтримують один одного.
Тут ж ракети не літають, тут ж бомби на голови людям і в будинки не прилітають. Тьфу-тьфу, розумієте? Якщо, тому якщо є можливість тут вмикати це, це світло, наприклад, мені на світлі дуже залежить, бо я працюю за ноутбуком. Я заробляю гроші за допомогою того, що я, я фрілансер, я працюю за, за ноутбуком. І я краще буду при світлі сидіти, зароблю ті гроші, і тим дітям, тим бідним людям, які з Запоріжжя чи з Херсона, виділю якусь певну суму, щоб їм було легше, чим я буду страждати так само, так як вони. Ну давайте будемо всі страждати, давайте ще в Польщі виробимо світло, бо ж, ну, бо ж тут бідують люди, давайте ж там будуть бідувати і там. Ну я того не розумію.
Генератори тепер невід'ємний елемент роботи не лише підприємців, а й побуту українців.
У мене вдома іменно є генератор. Я тут живу, от тут моя хата. <coughs> І цей. У нас опалення дровами, і щоб насоси, знаєте, не цей, то ми генератор включаємо. І поступово включаємо холодильники, там, камеру, так, щоб трошечки, щоб воно тягнуло, бо ми не маємо такого ж дуже цього потужного генератора.
Люди навчилися планувати своє побутове життя, встигають зробити усе важливе за чотири години на день. Поки є електрика, бо без світла не страшно.
До інших тем, завдяки небайдужим добудовують храм пантеон у селі Лішня на Кременеччині. Ми вже розказували вам, як раніше там за кошти небайдужої жінки провели електрику. Тепер історія про матір загиблого захисника із Шумщини. Вона пожертвувала на будівництво храму сто тисяч гривень. Переконана, син би підтримав благодійну ініціативу.
Мій син би був би радий цим. Я не тільки на храми даю, даю храми нас на Іловиці, два храми, і даю сюди на храм, і на Збройні Сили України.
Галина Грищук пожертвувала сто тисяч гривень на будівництво храму Пантеону на честь загиблих у російсько-українській війні. У квітні жінка втратила старшого сина, захисника Сергія Грищука. Тепер, отримавши виплати від держави, допомагає воїнам-побратимам Сергія, а також місцевим храмам. Переконана, син був би радий, адже і сам завжди всім допомагав.
В нього була кличка Бандера. Да. І він навіть в житті, що там є, вчать таким бути, як він. Важко, навіть не здається, що його нема. Але що зробиш? Він казав: мамо, як не я, то хто?
Так і сказав. Кажу, сину, ти ж комісований, куди тобі? Ну, мамо, ну як не я, то хто?
Храм Пантеон для пожертви Галина обрала не випадково. Добре знає отця Андрія, який його будує. Він раніше служив у селі Велика Іловиця, звідки сім'я.
Сергій, він досить був така щира людина, добра людина. Він сам будівельник. Він багато мені допомагав, коли я будував на Іловиці монастир, приймав участь. Ну і вся сім'я старалася допомагати.
Сім'я Грищуків не має великих статків, але допомогли у будівництві храму більше, ніж деякі підприємці чи депутати, розповідає отець Андрій. Наразі у Лішні зводять дах над храмом Пантеоном. На цей рік це основне завдання.
Зараз в першу чергу кошти треба спрямовувати на Збройні Сили України, треба допомагати нашим захисникам. Але дякувати Богу, що є такі люди, які зараз підтримують це будівництво.
Щороку родини загиблих воїнів приїздили до села Лішня, до каплиці Пантеону, аби помолитися, вшанувати пам'ять захисників. Та у каплиці вже не було місця для табличок із іменами воїнів, які загинули у цій війні від дві тисячі чотирнадцятого року. Тому вирішили збудувати цілий храм. Раніше за допомогою пожертви небайдужої краянки сюди провели електрику. А у перспективі, каже отець Андрій, тут хоче звести реабілітаційний центр для військових.
Школярі та учні Тернопільської школи номер п'ять придбали авто для воїнів. Гроші для допомоги Збройним силам України в навчальному закладі зібрали під час благодійного ярмарку. І тепер автомобіль урочисто передали військовим. Більше про це дивіться.
Тернопільські школярі подарували автомобіль військовим. Вони ще у вересні провели благодійний ярмарок, готували і продавали солодощі, щоб зібрати гроші на допомогу бійцям. Виявилось, що суми вистачило на машину. Тож на подвір'ї п'ятої школи зібрались радісні та водночас схвильовані учні. Адже зараз відбуватиметься передача автомобіля військовим.
Відбулася благодійна ярмарка, в якій взяли участь усі учні нашої школи, батьки та вчителі. І е, досить неочікувано було те, що нам е, приємно було знати, що ми зібрали таку величезну суму грошей – двісті вісім тисяч вісімсот чотири гривні, і змогли придбати автомобіль для наших Збройних сил України, який ви бачите позаду мене.
Бійці висловили подяку усім, хто долучився до збору коштів. Запевняють, що цей подарований автомобіль допоможе військовослужбовцям подолати ворога та повернутися додому з перемогою та високо піднятими українськими прапорами.
Військова частина А сімдесят тридцять три висловлює щиру вдячність педагогічному, батьківському та учнівському колективу Тернопільської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер п'ять з поглибленим вивченням іноземних мов у сприянні посиленню обороноздатності України А саме за скерування фінансової допомоги на придбання транспортного засобу автомобіля Ford Ranger X L чотири на чотири дві тисячі сьомого року випуску для військової частини А сімдесят тридцять три.
Подяку також висловила і начальниця управління освіти і науки. Каже, батьки долучились до дуже доброї справи, бо зараз наші захисники як ніколи потребують допомоги. Машини особливо актуальні, адже на фронті така річ постійно ламається та потребує ремонтів.
Велике спасибі педагогам і батькам, які розуміють ситуацію, які йдуть на зустріч, які з розумінням ставляться і ті питання, проблеми, які виникають на фронті, ми дізнаємося безпосередньо від тих, хто там воює, бо воюють родичі наших дітей, наші педагоги, наші рідні і близькі.
Школярі, які долучились до ярмарки, радіють тому, що завдяки їхнім старанням і проданим солодощам вони змогли певним чином наблизити Україну до перемоги.
Я продавав випічку на ярмарці, всякі солодощі. Ми назбирали кошти ці, за які могли купити автомобіль для військових.
Ми з мамою там готували всякі, е, ну, як сказати, е, смаколики всякі, і е, батьки з, е, з дітьми так само. Ми передавали там кекси, всякі торти і купляли.
Ну, я продавав наліпки і просто е, ставив всякі хатинки, щоб мені давали гроші на благодійність. Щоб наші Збройні Сили України допомогли, е, допомогли захистити країну, щоб всі діти і всі дорослі повернулися додому, щоб перестала бути війна.
Подарований автомобіль бійці відправлять на передову, в роту контрдиверсійної боротьби, аби там він допоміг бійцям у виконанні свого обов'язку та захисту батьківщини.
Поліцейна станція у Трибухівцях. Вона діє ще з дві тисячі двадцятого року. Аби офіцер працював у належних умовах, громада потурбувалась про ремонт приміщення, облаштування його меблями, встановила систему опалення і подбала про водозабезпечення та електрику. Яка головна мета роботи дільничого? Дивіться.
Уже кілька років в Україні впроваджують проект «Поліційний офіцер громади». Ця ініціатива – одна з кроків перетворень у національній поліції. Наголос ставлять на постійному несенню служби на території конкретної громади, своєчасному реагуванні та запобіганню правопорушень, на співпраці з місцевими органами влади. Старший лейтенант поліції Олег Кулик став першим поліційним офіцером громади на Тернопільщині. Закріплений він за територією обслуговування Трибухівської територіальної громади, яка об'єднує сім населених пунктів, а це майже дев'ять тисяч осіб.
Голова моєї громади вирішив позачергово прийняти участь в даному проєкті підписавши меморандум із Національною поліцією та погодився створити поліцейську станцію, обладнати її всім потрібним. І все ж таки я вирішив спробувати свої сили в цьому проєкті. Пройшовши всі підготовчі моменти,
Поліційна станція в Трибухівцях запрацювала наприкінці листопада дві тисячі двадцятого року. Громада потурбувалася про ремонт приміщення, облаштування його меблями, встановила систему опалення, подбала про водозабезпечення, електрику, придбала оргтехніку. Словом, створила всі належні умови для несення служби поліціянтам. Олег Кулик почав працювати тут дільничним.
робота моя зосереджена в першу чергу на профілактику. Це робота із підобліковими категоріями осіб, це такі як домашні кривдники, особи, які звільнилися з місць позбавлення волі, сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, власники зброї.
Окрему увагу поліційний офіцер приділяє в громаді дітям. Постійно відвідує школи, проводить з учнями профілактичні розмови на різні теми. Зокрема, спілкується про безпеку дорожнього руху, домашнє насильство, ВІЛ-СНІД, наркоманію, булінг тощо.
І з кожним старостою старостинського округу у нас налагоджена комунікація. Це допомагає мені вирішувати ті чи інші проблеми, навіть і взнавати про них, тому що голови в громадах працюють давно, ще до мене, і проживають на території даних населених пунктів. Тобто проблематику даних сіл вони знають краще за мене, і це дає мені можливість вирішувати ті чи інші питання.
Жителі села кажуть, що Олег Кулик на своєму місці. Він відповідальний, завжди готовий у разі необхідності прийти на допомогу. Немає нарікань на роботу правоохоронця і голова громади.
Працює поліцейський офіцер громади, який є тут на місці, який наближений до людей, знає всіх практично людей, знає, у кого які проблеми, знає, яка злочинність, які, хто може вчинити якийсь злочин. Миттєво реагує, практично у нас злочинності немає.
Голова громади планує невдовзі відкрити ще й другу поліційну станцію, а саме у селі Пилява, що за дванадцять кілометрів від адміністративного центру громади. Війна наразі перешкодила здійсненню цього плану, але очільник переконаний, що задумане з часом удасться здійснити, бо безпека людей для громади передусім.
І на завершення ще одна новина. Національний банк ввів в обіг набір із трьох пам'ятних монет «Наш герб», «Наш стяг» та «Наш гімн». Він присвячений головним атрибутам держави, символам України, державному гербу України, державному прапору та державному гімну України. Кожна пам'ятна монета має номінал п'ять гривень та оздоблена кольоровим друком. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що в цій годині були з нами і ми разом підсумували сьогоднішній день. Я бажаю вам спокійного вечора. До зустрічі завтра і вірте в швидку перемогу України.